Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 18 червня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп прибув до штату Вісконсин для проведення передвиборчого заходу. Свій виступ в місті Расін він почав із слів «Я люблю Мілуокі». Відповідну заяву Трамп зробив в момент, коли засоби масової інформації повідомили, що, власне, колишній президент планував залишитись в Чикаго під час національного з'їзду республіканської партії та майже через тиждень після того, як він негативно висловився щодо цього міста під час зустрічі із законодавцями. Тобто засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки зазначили, що Дональд Трамп під час з'їзду, так, республіканців цієї конвенції мав знаходитись в Чикаго і протягом дня приїжджати в Мілуокі, так, власне, коли має відбуватися процедура номінації Трампа протягом липня 2024 року. Ну і, власне, команді Трампа довелося спростовувати ці заяви, і сам Дональд Трамп сказав наступне. Ті брехливі люди, які кажуть, ой, йому не подобається Мілуокі. Я люблю Мілуокі, я сказав, що ви повинні виправити злочини. Ми всі це знаємо. Ви повинні переконатися, що вибори проходять чесно, але я вибрав Мілуокі, сказав Трамп. І, власне, учасники заходу, так, вони також почали говорити, що Трамп мав на увазі високу злочинність у цьому місці, так, коли висловлював якісь негативні коментарі в бік цього міста. Далі Трамп, знову ж таки, повернувся до теми імміграційної політики. Отже, він стверджував, що імміграційний наказ Байдена, так, який також був випущений 18 червня, є планом створити нових виборців для демократів. Власне, Байден оголосив про нову урядову програму, за якою тисячу іммігрантів, які одружені з громадянами США, але перебувають в країні нелегально, будуть захищені від депортації та їм буде дозволено працювати, поки вони шукатимуть постійний легальний статус у Сполучених Штатах Америки. У попередньому відео ми розбирали цей виконавчий наказ адміністрації Байдена.
Трамп охарактеризував цей план як проєкт демократів, який має надати можливість сотням тисяч іммігрантів голосувати. Але тут одразу зазначалося в медіа про те, що в програмі немає дозволу про те, що ці іммігранти зможуть взяти участь у голосуванні. Тобто Трамп знову ж таки поширив неправдиву інформацію, так, без конкретних посилань на офіційні документи. За думкою колишнього президента, цей план є прямим нападом на американську демократію і прикладом того, як Байден та його комуністи руйнують конституційну систему і замінюють її корумпованим і фашистським режимом. Трамп сказав, що цей план буде розірваний і викинутий у перший же день, коли він повернеться на посаду президента. Ви знаєте, що вони намагаються зробити? Вони намагаються підписати цих людей і зареєструвати їх для голосування, сказав Трамп без доказів і додав. Вони не громадяни, їм заборонено це робити. Це взагалі незаконно. Тут знову ж таки питання до Трампа, де він бачить, так, в виконавчому указі, що цих іммігрантів, так, хтось буде реєструвати в якості виборців, так, і що вони зможуть брати участь у голосуванні. Ну, знову ж таки, кампанія Трампа, так, вона використовує тему імміграції як центральну у своїй виборчій, так, кампанії, і, власне, Дональд Трамп активно обговорює це питання, звинувачуючи Джо Байдена в тому, що він не впорався з питанням безпеки кордонів. І там, знову ж таки, були тези з приводу того, що Трамп там має проводити масову депортацію, як тільки зайде до Білого дому. Також Трамп повторив неправдиву тезу про те, що на президентських виборах у 2020 році в штаті Вісконсин він показав кращі результати, ніж під час виборів 2016 року. І, власне, це не вперше, коли він апелює до цієї тези. Раніше ми її розбирали і зазначали, що в 2016 році Трамп отримав перемогу над тодішньою кандидаткою на посаду президента США від Демократичної партії Хіларі Клінтон. Там була достатньо невелика різниця. В 2020 році він з невеликою різницею програв Джо Байдену. І дійсно, якщо порівняти показники 16 і 20 року по кількості голосів, то в 2020 році ця кількість голосів у Трампа була більша, ніж у 16-му. Але тоді ми говорили, що і явка була набагато більша в 2020 році, так, ніж у 16-му році. Тому Джо Байден, він в 2020 році, так, показав кращий результат, ніж Дональд Трамп. Тому, власне, Байден і отримав перемогу в штаті Вісконсин. Тому ця теза, так, вона знову ж таки не відповідає дійсності. Ось, власне, такий візит був Дональда Трампа до штату Вісконсин, так, одного з ключового штату, під час загальних виборів, які відбудуться у листопаді 2024 року. І, власне, він так активно проводив агітацію для того, щоб залучити виборців на свою користь, тому що за останніми зведеними опитуваннями видання The Hill в контексті протистояння Трампа і Байдена у цьому штаті, то чинний президент США Джо Байден, він з невеликою різницею зараз випереджає Дональда Трампа. Тому, власне, Трамп і використовує такі з'їзди, так, для того, щоб переконувати своїх виборців, так, і тих, хто знову ж таки коливається. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!